Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У навідників братів Мамонів, які скоригували російський ракетний удар по кафе у селі Гроза на Харківщині 5 жовтня, залишилися зв'язки на Харківщині серед дальніх родичів та знайомих. За даними телеграм-каналів, затримано троюрідну сестру братів, а також дядька. Ще одного родича знайшли повішеним у месенджері листування з ФСБ. За мамонами та родичами, які причетні до атаки по селищу та інших епізодах, влаштували полювання. Більше про це джерело у правоохоронних органах видання ТСН. За нашою інформацією, наразі брати Мамони перебувають на території Білгородської області Росії, куди вони втекли під час деокупації Харківщини. Але при цьому ми не виключаємо, що у них залишилися зв'язки з дальніми родичами, знайомими, які мешкають тут, повідомило нам джерело в правоохоронних органах. За даними українських правоохоронців, про одного з братів-навідників відомо, що до війни він працював у ДАІ Харківщині. Державтоінспекція в Україні існувала до листопада 2015 року. Після того, як росіяни окупували частину Харківщини, брати перейшли на службу до так званої поліції окупантів. Нагадаємо, як раніше повідомляла СБУ, напередодні звільнення регіону обидва зрадники разом із родинами втекли до РФ, де продовжили працювати на користь країни-агресора. За вказівками російських окупантів вони дистанційно розпочали формувати власну мережу інформаторів на підконтрольній Україні території. Для цього втемно залучали до підривної діяльності своїх родичів, сусідів та знайомих з деокупованих міст та селищ Харківщини. Під виглядом дружніх розмов та листувань у месенджері зрадники випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону, повідомляла СБУ. Як повідомлялося, 5 жовтня окупанти завдали удару по селу Гроза Куп'янського району. Це було наймасовіше вбивство мирних мешканців на Харківщині. Росіяни обстріляли будівлю місцевого кафе-магазину, де відбувалися поминки за військовим, який був родом із цього села. Внаслідок удару загинули більше 50 людей. СБУ встановила, що навели російський «Іскандер» на село двоє місцевих жителів, брати Володимир та Дмитро Мамони. Під час окупації перейшли на бік РФ, а після звільнення населеного пункту втекли до країни-агресорки. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.